Всем привет! Сегодня у нас будет вторая часть геометрии темы синус, косинус и тангенс кута від 0 до 180 градусів. Сегодня мы развяжем 4 задачи. Так что начинаем. Перший номер у нас 1.17. Знайдіть значення виразу, не користуючись калькулятором. Перше. Синус 18 поділити на синус 162. Пам'ятаємо за формулою синус 180 відняти А дорівнює синус А. Зараз підставляємо значення. Синус 162 дорівнює синус 180 відняти 18 дорівнює синус 18 градусів. А тому синус 162 дорівнює синусу 18 градусів. А тому можемо записати так: синус 18 поділений на синус 18, а це буде 1. Другий приклад. Косинус 18, косинус 162. Пам'ятаємо за формулою косинус 180 відняти А дорівнює мінус косинус А. Підставляємо косинус 162 дорівнює косинус 180 відняти 18 дорівнює мінус косинус 18. А тому косинус 162 дорівнює мінус косинусу 18. А тому можемо записати так. Косинус 18 градусів поділений на мінус косинус 18, а це буде мінус 1. Приклад третій. Тангенс 18 поділений на тангенс 162. Пам'ятаємо за формулою тангенс 180 відняти А дорівнює мінус тангенс А.
Підставляємо значення. Тангенс 162 дорівнює тангенс 180 відняти А дорівнює мінус, відняти не А, а відняти 18 дорівнює мінус тангенс 18 градусів. А тому тангенс 162 дорівнює мінусу тангенсу 18. Тому можемо із цього записати ось так. Тангенс 18 поділений вже не на тангенс 162, а на мінус тангенс 18. А це буде мінус 1. Номер 1.17 розв'язаний. Далі, для закріплення номер 1.18. Перший приклад. Синус 28 поділений на синус 152. Пам'ятаємо з формули синус 180 мінус А, кут А буде дорівнювати синусу А. Тепер підставляємо синус 152 дорівнює синусу 180 відняти 28 дорівнює синус 28. Тому синус 152 дорівнює синусу 28. А тому можемо записати так. Синус 28 поділений вже не на синус 152, а на синус 28. А це дорівнює одиничці. Другий приклад. Косинус 49 поділений на косинус 131. Пам'ятаємо з формули косинус 180 мінус А дорівнює мінус косинус А. Тепер підставляємо косинус 131 дорівнює косинус 180 відняти 49, 9 дорівнює мінус косинус 49.
Тепер ми маємо косинус 131 дорівнює мінус косинус 49. А тому ми можемо записати ось так. Косинус 49 поділений на мінус косинус 49. А плюс-мінус буде мінус 1. І третій останній приклад у цьому номері. Тангенс 14 градусів поділений на тангенс 166. Пам'ятаємо за формулу тангенс 180 відняти А, кут А дорівнює мінус тангенс А. Далі тангенс 166 дорівнює тангенс 180 відняти 14 дорівнює мінус тангенс 14 градусів. А тому тангенс 166 дорівнює тангенсу 14. Далі, тому ми можемо записати так. Ой, я переплутав мінус тангенс 14. Тангенс 14 поділений на мінус тангенс 14. Це буде мінус 1. Наступний номер 1.21. У трикутнику АБЦ відомо, що кут Б дорівнює 60 градусів. Точка О – центр вписаного кола. Чому дорівнює косинус кута АОЦ? Так, у АБЦ точка О ділить кут А плюс кут С порівну. Тому можемо записати ось так. Кут АОЦ дорівнює 180 відняти кут А плюс кут С поділений на 2. Тепер це перше. Друге, що ми маємо? Розв'язок. Сума всіх кутів буде дорівнювати 180. Ну, давайте я зображу. Кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів. Але нам відомо, що Б 60 градусів, і з цього ми пишемо ось так. Кут А плюс кут Б Ага, нет, у нас кут Б есть, кут С дорівнює. Я зображувати це не буду. 180 мінус 60 це буде 120. 120. Тепер ми знаємо, що кут А плюс кут С буде 120 градусів. Тепер ми переходимо назад до нашої формули. Що в нас є? Кут АОС дорівнює 180 відняти 120 поділене на 2. Це буде 180, 180 мінус 60 дорівнює 120. Тепер далі косинус, тому косинус 120 градусів буде дорівнювати 1 друга з формули. Тому відповідь у нас буде косинус кута АОС дорівнює, переплутав мінус, у нас був мінус 1 друга. Номер 1.22. Точка О – центр кола, вписаного в трикутник АБЦ. Косинус кута БОЦ дорівнює мінус корінь з 3 поділений на 2. Знайдіть кут А трикутника. По-перше, що нам дано? Нам дано О центр кола. Нам дано кут, косинус кута БОЦ мінус корінь з 3 поділений на 2. І ми знаємо, що кут БОЦ пов'язаний із сумою кутів, а тому кут БОЦ дорівнює 180 мінус кут А поділений на 2. Тепер розв'язок. Перше. А косинус, спочатку ми дізнаємося, що косинус дорівнює, косинус, точніше, Корня з 3 поділене на 2 дорівнює косинус 30 градусів. Це все можна знайти у таблиці. Тому далі, друге, ми дізналися. Тепер кут БОЦ дорівнює 180 відняти 30 градусів, це буде 150 градусів. Тобто кут БОЦ дорівнює 150 градусів. Тепер підставляємо у нашу формулу 150 дорівнює 180 мінус кут А поділений на 2. З цього ми маємо кут А поділений на 2 дорівнює 180 відняти 150 дорівнює, це буде 30, тобто кут А поділений на 2 дорівнює 30 градусів. А тому ми робимо так, кут А дорівнює. Кут А дорівнює 2 помножити на 30. Кут А дорівнює 60 градусів. Відповідь. Кут А дорівнює 60 градусів.